Anex IQ – унікальна коляска, якої вам вистачить на весь період користування, адже комплект включає в себе люльку, реверсивний прогулянковий блок та багі, маленьку легеньку прогулочку. Ще ця модель має два набори коліс – більші та менші. Ви можете встановлювати, які вам будуть зручніші, або використовувати їх по черзі. Сама моделька компактна та легенька, важить 9,8 кг з люлькою, а з прогулянковими буде ще легше. І для своїх компактних розмірів вона ще й має хорошу амортизацію. Якщо коляска для вас занизька, докупляйте адаптери висоти і ставите люльку на них. Ось так вона стала значно вищою, дуже легка і зручна в керуванні, легесенька, маневрена. Ручка має два положення. До речі, на сірій рамі це преміум версія, базова версія на чорній рамі. Сама коляска виконана зі щільного текстилю з вологовідштовхувальними властивостями, має величезний капюшон, закриває дуже класно. Капюшон легко опустити однією кнопкою. Ось тут на люльці натискаємо та опускаємо. Ну, або, як зазвичай, кнопочками на капюшоні, тут можна, до речі, посередині його зупинити. Чохол кріпиться змійками, зручно, що з обох сторін можна відстебнути. Внутрішню обшивку можна зняти для прання. М'якенький матрацик. Є дві секції для вентиляції. Шасі легко та компактно складається. Є ремінець для перенесення. Компактний прогулянковий блок можна встановлювати до себе обличчям, так і по напрямку руху. На капюшоні є додаткова секція, спинка розкладається в трьох положеннях, підніжка регулюється. Для зручної посадки бампер можна зняти або відхилити, ремені безпеки, що регулюються по висоті та мають магнітну застібку. На спинці відкривається секція для вентиляції. Шасі складається разом з прогулянковим блоком. За допомогою адаптерів на шасі можна встановити автокрісло. А тепер трансформуємо у багі. Нам потрібно звузити шасі. А ще можемо встановити менші колеса. Встановлюємо вужчу ручку та одягаємо текстиль.
Ось така компактна прогулочка виходить. З маленькими колесами важить 7,3 кг. Капюшон має додаткову секцію, віконечко. Спинка розкладається ремінцем, зупиняєте в тому місці, де вам потрібно. Є велика секція для вентиляції. Підніжка регулюється одним натисканням, обтянута екошкірою, бампер можна відхилити або зняти. Ремінці безпеки регулюються по висоті та мають магнітну застібку. А тепер складемо. До речі, на звужене шасі також можна встановити автокрісло.